Коли треба чистити зубки зранку, до сніданку чи після сніданку? Здавалося б, така проста справа, як догляд за ротовою порожниною, а і тут ми розділяємося на декілька таборів. Одні кажуть, варто чистити до сніданку, так як після сніданку емаль стає більш м'якіша і можна її пошкодити чистячи, а інші після сніданку. Звісно, всі розуміють, що після сніданку треба чистити зубки, тому що ми йдемо на цілий день, і ротову порожнину просто треба очистити від залишків їжі та неприємного запаху, забезпечити це на протязі всього дня. А щоб не нашкодити емалі, використовуєте напівсинтетичні м'які зубні щітки, які не будуть шкодити емалі. Звісно, користуйтеся зубною ниткою та ополіскувачем для ротової порожнини, який підтримає рівень pH і захистить мікробіом ротової порожнини, забезпечить вам свіжим подихом. А також не забувайте після обідньої перерви використовувати спрей для ротової порожнини, який також знищує шкідливі бактерії і допомагає вам підтримати свіжість подиху до вечора. Пам'ятайте, зубки треба чистити регулярно, як мінімум двічі на день, змінювати зубну щітку раз у 3 місяці як мінімум і забезпечуйте здоровий свіжий подих для себе і своєї родини. З вами Пазяк Роман, тут все про здоров'я.